Друзья, всім привіт! Я сьогодні хочу переважити своїх самців, основних самців, яка вага самого більшого самця. От мені прям цікаво, із трьох самців, який у нас буде більший. Ну, мені здається, що цей сірий, то, мабуть, він буде більший самець із двох білих. Зараз я переважу їх і вам покажу наглядним прикладом. Ось бачите, в мене нутрятка вже так підросли, вже самостійно їдять, але ще підсмокчують самочок. У мене така є ідея їм зробити такі кормушки. До мене приїжджали недавно, купляли самочок і мені посоветував зробити такі кормушки в виді труби і під низом, як буде така тарілка, щоб в трубу насипати, воно в тарілку висипається, то, то, тоді нутрячки не будуть розсипати зерно і будуть все виїдати, так як в мене зараз це зерно по всьому сараю, і воно не, вони не виїдають все те зерно, більше відходів йде. То хочу в ближайшее время зробити такі кормушки. Ну, а зараз я буду переважувати самців і дивитися, які самці у нас затягує найбільше. Всім приємного перегляду. Ось бачите, дивіться, як реагують. Так що ж, друзі, таруємо клітку і йдемо важити нутряків. Так, ставлю я клітку. Клітка, як бачите, пуста. Заважила три тисячі вісімсот шістдесят. Поставимо тару. Хоп. Так, забираємо. Сейчас три тисячі вісімсот шістдесят, все. Щоб було у нас по нолям. Все. Ідемо зараз беремо білого самця з нижньої клітки. Так, друзі, ось поставив самця. На вісах заважив. Скільки зараз він стане? Так, сколько? Ну, короче, десь вісім тисяч чотириста. Ось вам. Бачите, цифра вісім тисяч чотириста. Там пригає, конечно, трохи.
вісім з половиною кілограм. Це цей самець, який у мене сидить в нижній клітці з однією самочкою і своїм одним синочком. Отака вага його. Вік, це ви можете зайти на мій канал прослідкувати, йому два роки. Така вага моїх самців. Зараз беру другого самця з першого загону, також білого. Що саме цікаве, цей самець по возрасту менший, а той по возрасту більший. І зараз подивимося, скільки затягне той, що по возрасту більший. Ось взяв того самця, який старший по возрасту. Ну, мені здається, та не здається, воно так і є. Але він менший вагою, сім сімсот. Ну, от, от така от. Бачите, той, що менший по возрасту, старший, більший по вазі, а той, що старший по возрасту, менше вага в нього. Ну і зараз я вам ще одного самця. Це сір-, сірого того, що я з Олександрівки у своєї знайомої помінявся. Тому самцю десь до півтора роки. О. Цим, е, два, ну такого, може два з копійками вже є. Зараз підемо того зважимо, подивимось, ну, який більший. Не хочу гадати, але мені щось так здається, що це на сьогодні буде наш рекордсмен по вазі. Так, ставимо його. Опа. Оп. Так, ось стоїть на вісах. вісім кілограм. Виходить, що я трохи помилився. Що рекордсмен був у нас той перший білий самець з нижньої клітки. Ну, в принципі, навіть вісім кілограм у півтора роки і вісім з половиною за два роки це також є, ну, також різниця. Ось така от. В принципі, як для самця, то нормальна вага. Що ж, друзі, я тепер переважив, я тепер знаю вагу своїх самців. Цей самець вісім з половиною кілограм. В принципі, ну, мене це задовільняє. А інші самці вісім і сім і сім. Так як в мене зараз є нове покоління, то, мабуть, ця сім'я, ну, мабуть, самок, можливо, я ще залишу, а самця цього я, що меншого, ось цей сім і сім заважив, він мені чогось трошки малуватий, як то кажуть.
То, мабуть, я його уберу. На жаль, звісно, що не підходять по возрасту, дуже довго прийдеться ждати, щоб виростити самця до цих самочок. Ну, вони вже будуть для нього старі, того я їх довго тримати не буду. А зроблю собі просто нову сім'ю, ще одну. Що ж, друзі, підписуйтесь на мій канал, задавайте свої запитання. Наступне відео буде дуже цікавим. Мабуть, воно вийде двадцять третього березня, саме на мій день народження. І я там покажу, яка вага моїх тих нутряток, які привела та самочка, яку я піймав на роботі. І покажу вам, скільки самців, а скільки самочок. Усім мирного неба, усім успіхів.